Зимове ортопедичне взуття від бренду minimen для дівчинки. Моделька дуже яскрава, дуже гарна, дуже зручна. Натуральна теляча шкіра з поєднанням з мембраною. Носик прорезиню, що гарно фіксує ніжки і не дає їм поєднати. Правильний ортопедичний заднік, що гарно фіксує ніжку і допомагає вашій дитині розвиватися ніжці, що воно ніде не це. Ліпучка така гарно фіксує. Язичок вшитий. Всередині натуральна шерсть, ортопедична устілка, теж шерсть така, супінатор, м'якенька дуже, тепла, підошва ребриста, тв... така, що не попадає холод. І ножки зимою не мерзнуть, і себе комфортно дитина почувається. Дуже така гарна моделька, зручна, підійде на любу повноту ніжки. Рекомендую. Мінімен.